Василь Добрянський. Лілі. У серії «Детективна агенція ВО» новинка. Отож, про що ця книга? У Пригорщі, невеличкому подільському містечку, де відбуваються події роману «Лілі», годинник на ратуші завжди показує третю. Автор використовує цей символічний знак для підкреслення містичності подій. Життя гуде, шумить, приїжджають автобусами туристи, а тут, наче на острові, відірваному від світу, люди живуть у кам'яному мішку. Старовинне місто, якому 1000 років, вичовгана лискуча бруківка, храми і будинки, схожі на сухі горіхи. Легенда про ката Казю Казимира Пуделка, який вибрався на світ із підземелля і шукає роботи, та жорстокі вбивства, що потрясають уяву. Все це сплітається в одну динамічну дію з нічними страхами і фантомними болями городян. Хтось отруїв дружину і доньку міського голови. Донька померла. Ніхто не розуміє, що відбувається. У зв'язку з цим злочином у місто приїжджає майор ДБР Корабльов. Начальник поліції полковник Ярмоленко проводить нараду. На нараді присутні начальник слідчого відділу капітан Іван Зуб і його слідчі Юрій Райчинець та Валерій Веніславський. Судовий медексперт Бахрадзе доповідає, що жінок отруїли так званою отрутою Медічі або миш'яком. Отрута потрапила в організм жінок разом із цукерками. Набір різних солодощів лежав у цукерні на вітальні на столі. Донька померла, оскільки мала ослаблений організм. Капітан Зуб висловлює три версії. Дружина голови вирішила покінчити життя разом із хворою дитиною. Або чоловік отруїв дружину і доньку, а третю отруєну цукерку залишив на столі, щоб відвести від себе підозру. Ну і наступна версія. Замах вчинив на всю сім'ю хтось сторонній, таким дивним і божевільним чином. Цього ж дня у Пригорщу приїжджає журналіст Володимир Нечай, щоб взяти інтерв'ю у колись відомої поетеси Лілії Понаровської. У дорозі його наздоганяє вказівка шеф-редактора Івана Акивісона терміново відкласти усе і дати інформацію про трагедію в родині мера. Полковник Ярмоленко відмовляється спілкуватися із журналістом. Автор успішно реалізовує притчу царя Соломона. У стародавні часи жив та був у Єрусалимі один багатій, а в нього був раб. Пішов той раб якось на базар, чи, як в Ізраїлі кажуть, на шук. Раптом бачить, перед ним смерть стоїть і пальцем його кличе. Злякався раб, побіг додому та каже господареві, мовляв, так і так, пане, бачив я зараз на вулиці смерть. Вона на мене дивилася і пальцем мені кивала. Дай мені коня, поскачу я в Яффо до родичів і врятуюся від смерті. Ну, господар, певно, був добрим паном, дав рабу коня. Той поскакав у Яффо, всю ніч скакав, аж коня загнав. Уранці доскакав він до стін Яффо, до брами, аж раптом до нього підходить смерть. Взяла вона коня за уздечку та й каже: ну, ходімо, я тебе забираю. Ти мене вчора так здивував, сидиш в Єрусалимі, а в мене записано, що вранці в мене з тобою побачення в Яффо. Так от, що боятися? Смерть тебе чекає скрізь, іноді ти сам линеш в її руки. Деякі персонажі самі породили горе, що їх переслідувало. Де Бог цілує, там кров сочиться, каже головна героїня роману. Чого боятися Бога, коли Бог є любов, виразно промовила Лілія Понаровська. На мить журналіст вловив розумний посвіт її очей, але тільки на мить, бо наступна репліка його приголомшила. Я нікого не люблю, особливо себе. Ненавиджу, ненавиджу, так би роздерла це обличчя. Цей твір сподобається читачам, котрі люблять гострий сюжет із атмосферою загадковості, містики та горору. Але за законами жанру, як і в кожному детективі, все стає на свої місця. Привиди не вбивають, вбивають люди. Василь Добрянський – це відомий український прозаїк, автор понад двох десятків детективів і ретро-романів, відзначених багатьма літературними преміями. Отож, не можемо не рекомендувати його новинку, книгу «Лілі» із серії «Детективна агенція ВО». Читайте і насолоджуйтеся.